Ліквідація наслідків масованого обстрілу Києва. Минуло уже 5 днів. Втім, люди досі прибирають усе довкола. Що відбувається біля зруйнованого будинку, бачила кореспондентка ТСН Олена Гущик.
П'ятий день після російської атаки на місці прильоту ракети 28 портретів загиблих під час цієї страшної ночі. Люди продовжують нести сюди квіти, лампадки, цукерки і згадують історії про тих, кого знають, і про тих, кого дізналися уже після російської атаки.
Так, вдома було. Страшне було. Дома аж трясло, писали.
Мешканці вцілілої частини будинку почали впускати до своїх помешкань, аби люди змогли дістати речі першої необхідності та й загалом речі, яким вдалося вціліти. Усе це відбувається під постійним наглядом поліцейських, які контролюють, аби люди обережно приходили до свого житла, тому що частина конструкцій все ж залишається небезпечними. Тут нині працюють комунальники і усі міські служби, які займаються тим, аби відновити електропостачанням людям у поруч також постраждалих будинків. Також тут беззупинно спилюють дерева, їздять трактори і велика техніка, які вивозять побутове сміття, яке ще раніше було речами і частинами помешкань людей. У лікарнях досі перебуває багато людей, яких ще попереду навіть чекають операції. І їхні друзі і близькі повідкривали банки, які ви можете відшукати у дописах у соцмережах.
На сьогоднішній день всі пацієнти переведені з відділення інтенсивної терапії. Помиляюсь, 9 пацієнтів в лікарні, а решта пацієнтів лікуються амбулаторно. Було всього 34, так, але із тих 34 6 амбулаторна дана допомога.
Що стосується допомоги усім постраждалим, які тут пошкодило також помешкання, то сьогодні сюди на місце має навідатися пізно ввечері представники київської адміністрації і обговорити ці питання, розповісти, що вже вдалося зафіксувати слідчим і що надалі чекає на усіх мешканців будинків тут. Олена Гущик, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.
На Київщині попрощалися із шестирічним Матвійчиком, якого вбила російська ракета. Матвій Марченко став однією із жертв російського удару по житловому будинку столиці у ніч проти 31 липня. Чим захоплювався і про що мріяв маленький Матвійко до того, як росіяни позбавили його життя? Про це далі розповість кореспондентка ТСН Наталія Ткачук. І упродовж сюжету на екрані буде QR-код, за яким можна знайти реквізити для допомоги родині загиблого Матвійчика.
Царства Небесного і упокоєння зі святими у Христа.
Із квітами та іграшками біля маленької труни десятки людей – батьки, родичі, друзі, знайомі і незнайомі.
Господи, упокой дитину. Господи, упокой дитину.
Шестирічного Матвійка вбила російська ракета. Життя Матвія Марченка обірвалося через ракетний удар росіян по житловому будинку столиці у ніч на 31 липня. Квартира Марченків була на шостому поверсі. Внаслідок удару вибуховою хвилею у дитячій кімнаті знесло стіну. Її уламками шестирічного Матвія притисло до ліжка. Батьки і сусіди намагалися підняти плиту самотужки, але марно. Рятувальникам вдалося витягнути Матвія з-під завалів зруйнованого під'їзду непритомним, але ще живим. Більше години медики намагалися реанімувати хлопчика, проте від отриманих травм серце Матвійка зупинилося. Шестирічний Матвійчик був наймолодшою дитиною у родині Марченків. У момент удару у квартирі хлопчик перебував разом з батьками та своїм восьмирічним братом Михайлом.
Братик старший був десь, мабуть, в лагері.
Старший брат Матвійка, 12-річний Лев, у момент удару знаходився у літньому дитячому таборі в іншому місті.
Брат Льова, якому 12 років, тягав його, можна сказати, сюди за собою. І Матвія всі знали. З Матвієм всі спілкувались. І Матвій постійно щось таке веселе і добре робив, якось шуткував по-дитячому, але це всім хотілося обійняти постійно. Він просто душа.
Ігор Єфименко – тренер Матвія з карате. Це він поруч з хлопчиком на фотографії, яка 31 липня облетіла світом. Фото, розповідає тренер, було зроблено в травні цього року, в один із найщасливіших для Матвійчика днів. На змаганнях він виборов золоту медаль.
Це дуже старанна дитина, яка не виглядає на свої 6 років, яка в голові думає набагато старше. Це не дитина, а золото було. Спілкувався круто з усіма, дружив, не було конфліктів, з усіма він грався постійно, до тренування, після, але на тренуванні він був максимально зосереджений.
У свої 6 років Матвій завоював близько 6 медалей і мріяв стати чемпіоном. Вчився плавати, а карате почав займатися 1,5 роки тому. В один із столичних клубів ходив разом зі старшими братами. Попри свій юний вік, розповідає тренер, був цілеспрямованим і серйозно ставився до тренувань.
Матвійко був слухняною і доброю дитиною, яка просто мріяла перемагати всіх і все. Він мріяв заробити якомога більше медалей. Скажу, що Матвій – це сонячна дитина.
Батьки Матвійчика говорити про те, що трапилося, поки не в змозі. Наразі в квартирі, де мешкала родина, жити неможливо, каже тренер. Тож спортивний клуб, в якому тренувався Матвій, збирає для них гроші на нове житло. Поховали Матвійчика у рідному селі тата на Київщині. Загалом унаслідок ракетної атаки на столицю 31 липня загинула 31 людина. П'ятеро з них – це діти. Наймолодшому було всього 2 роки. Наталія Ткачук, Неллі Ковальська, Олександр Аліфанов, ТСН 1+,1.